Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо про РЕБ тестер. Це пристрій, який використовується для тестування ребів від двохсот сорока до тисячі двадцяти мегагерц. Він є максимально компактним і простим у застосуванні. Має всього дві кнопки. Верхня – це живлення, а нижня – для перемикання меню. Екран для відображення інформації, вухо для кріплення ремінця, порт та індикатор зарядки. Натискаємо кнопку живлення та очікуємо завантаження. Пристрій сканує всі діапазони за чотири секунди та відображає, на яких частотах присутній сигнал. Перше меню є складнішим і відображає кожну частоту окремим стовпчиком. Для перемикання меню затискаємо нижню кнопку та очікуємо. Друге меню є простим, в якому засвічуються зеленим окремі блоки, коли присутній сигнал на певних частотах. Для правильного відображення частот увімкніть РЕБ та відійдіть на відстань п'ять-десять метрів, для того, щоб пристрій не відображав гармонічні частоти, які поширюються на декілька метрів. Автономність пристрою складає двадцять шість годин, а час зарядки до п'яти годин. Також на кожен пристрій діє гарантія один рік, і в разі несправності пристрою ми його відремонтуємо або ж замінимо на новий. Тестуйте свої реби правильно. Дякую за увагу. До зустрічі!